Вітаю вас, друзі! Сьогодні для вас я підібрав десять актуальних оголошень з продажу саморобних тракторів ціною від п'ятисот до двох тисяч доларів. На деякі варіанти будуть навіть відео роботи цих тракторів. Продам саморобний трактор. Два моста, понижена, повишена, новий двигун, чотирнадцять кінських сил, ще на обкатці. Задній міст УАЗ, передній Жигуль, рульова рейка восьмерка, нове зчеплення, повноцінна гідравліка, розподільник ер сто вісімдесят, насос ен ша домінатора, колія по центрах метр двадцять, ціна тисяча вісімсот доларів. Продам саморобний трактор з мотором Т двадцять п'ять. Всі деталі за телефоном. Продається саморобний трактор. Стан на ходу. Деталі по номеру телефону. Івано-Франківська область.
Продам саморобний дизельний трактор. Двигун один і дев'ять Volkswagen. К П П теж від Volkswagen. Міст УАЗ, бортові редуктора з комбайна. Резина з передка Т сорок, як нова. Перебраний стартер, генератор, багато чого зроблено. Віддам ще запчастини. Місце знаходження Чернігівська область. Ціна трактора тисяча шістсот доларів. Продам тракторця. Двигун стоїть москвичовський. Ціна сорок тисяч гривень. Більше інформації можна взнати по номеру телефону. Хмельницька область. Продам тракторець з прицепом. Ціна п'ятдесят тисяч гривень. Місце знаходження Дніпропетровська область. Продам. Можливо, комусь потрібно. Львівська область. Ціну самі пропонуйте. Домовимося. Продам саморобний трактор. Детальніше за телефоном. Ціна сімдесят тисяч гривень.
Продам двигун мотоблок, дизельний на десять кінських сил, задній міст Волга, колеса ер двадцять, передні ступиці і колеса ВАЗ, К П П ГАЗ п'ятдесят два. Гідравліки навіски немає. Ціна тридцять тисяч гривень. Місце знаходження Рівненська область. Продам китайський тракторець. Всі питання по номеру телефону. Ціна шістдесят п'ять тисяч гривень. Продам саморобний трактор. Мотор від Mercedes два і дев'ять. До трактора йде плуг і культиватор. Ціна дві тисячі доларів. На жаль, друзі, є тільки одне фото цього трактора. Продам трактор ха те зет Т нуль дванадцять в хорошому стані. Використовувався мало, лише для своїх потреб. Поміняно масло по всіх елементах. Мотор, коробка і гідравліка працюють без нарікань. Проводка вся справна, всі елементи працюють. Ціна дві тисячі доларів. Локація Київська область.